Городочанин Олександр Дідур служив у легендарній дев'яносто третій окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». У липні дві тисячі двадцять четвертого року зв'язок із ним обірвався. Відтоді він був у списках зниклих безвісти. Та його батьки Віра Йосипівна та Віталій Олександрович не припиняли пошуки, стукали у всі двері і навіть планували вирушити на лінію фронту.
То ми вже були, кинулися, доїхали в Хмельницький, от взяли білети, вже навіть туди прямого не було, то з пересадкою і там проче. Цей внук спинив, каже, вас же ніхто не пустить туди, там е, перекрита зона.
На жаль, активні пошуки не давали радісного результату, проте пані Віра знайшла сили для боротьби, надихнувшись прикладами інших міст. Там рідні військових виходили на акції, аби привернути увагу на долі зниклих безвісти захисників.
Перві ініціатори були ми. Я зробила прапор, собі заказ зробила прапор. Я думаю, ніхто не схоче йти, то я піду сама, та й стану, та й може це його.
Ініціативу дідурів одразу підтримали сім'ї інших зниклих безвісти городочан та Городоцька міська рада. Так, із тринадцятого квітня щосуботи біля пам'ятника Грушевському проходить акція «Зниклі безвісти не означає забуті». Віра та Віталій Дідури були її постійними учасниками. Та доля розпорядилася інакше. Надійшла невтішна звістка. Їхній син повертається додому на щиті. Прощалися із Олександром Дідуром на батьківському подвір'ї. Там зібралися рідні, знайомі, сусіди та колеги батьків загиблого героя.
Він спочатку був добрим сином, добрим чоловіком, добрим батьком, добрим дідусем. Але прийшла війна. І він став добрим воїном, бо став на захист рідної землі, рідної сім'ї. Він не пожалів себе. Він прийняв на себе цей великий удар ворожої зброї. Тому ми сьогодні йому дякуємо.
Підтримати родину захисника прийшли і учасники та учасниці акції «Зниклі безвісти не означає забуті», які за кілька місяців стали згуртованою спільнотою.
Цієї суботи в нас була тридцята акція. За цих тридцять акцій ми зробили дійсно як одна велика родина. Ми переносимо всі разом цей біль. Це настільки важко, важко, от, коли ми взнали, що дев'яносто дев'ять і дев'ять співпадіння Д Н К. Ми прийшли, щоб підтримати, дійсно підтримати, бо вона дуже настільки вона сильна духом, вона м, з надією, така віра в неї сильна була. От ми готувалися до обміну, і вона до мене зверталася за фотографією, щоб зробити. Вона вже готувала, готувала фотографії, щоб передати на обмін, бо їй не дозволяли їхати.
Вона приходила на акцію, вона брала стульчик, але вона, вона сиділа, але вона прийшла, ну, з надією. На превеликий жаль, син повернувся, на щиті повернувся. Нам дуже шкода, і ми прийшли підтримати її, хоч, ну, хоч, ну, може, від того не буде їй настільки легше, але Ми прийшли і ми з нею будемо до кінця.
І вона нам всім тьотя Віра, знаєте, і я, я не думаю, вона, напевне, і надалі. Щось мені так кажуть, що вона буде виходити і надалі нас підтримувати, бо ми зробили дійсно як велика родина, велика сім'я. І ми будемо підтримувати, будемо дзвонити, будемо спілкуватися. Ми її не залишимо, це сто відсотків.
Заупокійна служба правилася у храмі святого Юрія Переможця, після чого траурна процесія рушила центральними вулицями міста на кладовище. Поховали Олександра Дідура на Алеї Слави під звук військового салюту. У воїна залишилися батьки, дружина та четверо дітей, три доньки та син.